Шалені знижки на майданчику AutoPOINT. Це у нас B M W дві тисячі дванадцятого року випуску на бензиновому двигуні об'ємом два і нуль літра на повному приводі, так ще й на М-пакеті. Друзі, чому шалені знижки? Тому що на даний автомобіль діє знижка мінус тисячу доларів. Е, по автомобілю чорний колір, лінзована передня оптика, денні ходові вогні, також туманочки, парктроніки, перед-зад, повний привід, оригінальні легкосплавні диски з М-пакету. Також по салончику у нас просто люкс, шикарний люкс, електрорегулювання сидіння водія, повний електропакет, е, регулювання та складання зеркал заднього огляду, відкриття багажника з салону, датчик світла та дощу, туманочки передні присутні, шкіряне мультикермо з управлінням мультимедіа, а також круїз контролю. Пробіг на даному автомобілі двісті дев'яносто три тисячі кілометрів, він у нас заявлений. Е, підігрів керма, підігріви передніх сидінь на три положення, обдув лобового, електропідігрів заднього скла, двохзонний клімат-контроль, управління мультимедією, ще один блок управління мультимедією, присутня камера заднього огляду. Зараз я вам продемонструю її якість. Допомога при паркуванні також у нас присутня, як ви можете бачити. Електроручник, автохолд, вибір режиму руху, відключення E S P, допомога при спуску, а також відключення парктроніків. І, друзі, е, що дуже класно, це те, що присутній повністю роздрукований Carfax даного автомобіля, як ви можете бачити. Тобто можете прийти на майданчик AutoPOINT і почитати всю історію даного автомобіля, яка ще була в Америці. Блок управління панорамою, вона у нас відкривається та закривається. Чорна стеля, дуже класний стильовий вигляд. Позаду, позаду у нас шкіряне сидіння в гарному стані. Подивіться, які хромові вставочки присутні. Підсвічуються також у нас ручки, щоб ви могли бачити навіть в темноті. Обдуви дефектори обдувів задніх пасажирів, шкіряне, шкіряний великий підлокітничок з двома підстаканничками для задніх пасажирів. І давайте перейдемо до багажника. Електрична кришка багажника. Позаду у нас парктронічки, роздвоєний вихлоп, кріплення для фаркопа, місткий багажник. Також поличка, вона у нас видвигається та задвигається. Ніші для власних речей. Охайний стан багажника. Закриємо багажник і давайте розкажу по автомобілю. Автомобіль у нас без власника та пробіга по Україні. Присутня весь Carfax. Він у нас роздрукований і лежить в бардачку. Можете прийти на майданчик і оглянути його самостійно. Автомобіль весь в рідній красці. Прибув е, з Америки з мінімальними пошкодженнями, повністю обслужений. По ходовій нарікань ніяких немає. Тож, друзі, чекає тепер даний автомобіль у вас за новою ціною. Приходьте, оглядайте та купуйте.